Треба дочекатися кінцевої інформації по удару по Новоросійську, тому що дводенне припинення постачання і наливання танкерів. Ну, моя думка дуже проста. Я вже казав, що танкери треба топити прямо на терміналі. Треба робити так, унеможливлювати підхід до терміналів, особливо цих от глибоководних, такі є, які є в Новоросійську. Оце от треба зробити так, щоб там відбувалися взимку підводні роботи. При Чорному морі, яке отак от з такими хвилями може бути і так далі, тому подібне, тобто там підводні роботи взимку проводити дуже важко. Тому треба, от якщо ви мене чуєте, треба щось топити прямо от, прямо на там, де наливається термінал, для того, щоб судна не могли підійти до нього. Оце саме головний момент. Вразити скелю, вразити оцей от завод, який там наверху, треба продовжувати. Но треба зрозуміти, що якщо ви отак от ударили, це от 2 дні вибили. Це непоганий результат для початку. Але це означає, що таких ударів для того, щоб вибили там на місяць, на два, на три, це таких ударів треба ще з десяток. Якщо не вірите, їжджайте в Кременчук, дивіться, що відбулося в Кременчузі. В ітозі на Кременчук упали сотні, сотні, може, більше тисячі дронів і під сотню ракет. І тільки тоді, ну, от, стало питання про те, що дуже довго може бути процес відновлення. Цей термінал величезний. Другий момент, те, що можна відбити регулярно, от іменно локально зараз їм додавати москалям гроші заробляти, це все ж таки по нафтоперекачуючим станціям, по цим от вузловим речам. От, але дуже вам дякую за те, що ви зробили, тому що порти для мене це цілі номер два. Цілі номер один — це, ви знаєте, газохімічний комбінат. От. НПЗ, дякую, добре, накопичуйте. Ну, це навіть ще раз повторюю, ну, по прикладу Кременчуга, то треба тисячі дронів, десятки, а може, сотні ракет і так далі. Порти набагато краще, їх менше. Цих портів там 4 штуки. Зафігачать їх всі і все там. Ну, 5 чуть-чуть, да, там, в європейській частині. От їх зафігачить вполне реально. Треба на них зосереджуватися.